Шановні, що тут? Дивіться, що у нас приїхало. B M W i п'ять. Це комплектація L, тобто подовжена, точніше кузов подовжений, лонговий. Скільки ця машина приїхала з Китаю, це йшов в комплекті з цією машиною. <laughs> Ексклюзивний колір. Машина з невеликим пробігом. Пробіг, здається, на цьому автомобілі шістнадцять тисяч. Так, шістнадцять тисяч триста кілометрів. Це повністю новий стиль від B M W i п'ять. Бачите, тут п'ятірочка пише. Дуже гарно виглядає ось цей елемент. Мені він, напевно, найбільше в цьому автомобілі подобається. То оцей шматок машини дуже гарно дивиться. І, звичайно ж, тут вже повністю нові екрани, нова підсвітка. Подивіться, наскільки красиво B M W попрацювало над підсвіткою салону. Ну, це дійсно в їхньому стилі. Сидіння дуже круті, максимально комфортні, м'які, гарна обивочка, класні матеріали. Досить багато місця, оскільки це лонгова версія. Подивіться, наскільки багато місця на задньому ряді. Ну і тут знов ж таки все в стилі нового B M W. Тут доступу до багажника у нас немає, на жаль. Ну, це у нас седан. Акустика Harman. І бачите, всюди є оця от історія з такими золотими вставками, тобто воно всюди дублюється і спереду, і на колесах. Ось так виглядає передня решіточка. А ну відкрий капот, що під капотом. Подивимося, до речі, цікаво. І тут, бачите, така вставочка. Відкриваємо капот, а під капотом, під капотом нічого. Немає франка.
Капотом три нуль. три нуль.
три нуль, три нуль.
Бітурбо там.
Блін, але дивися, ну, знову ж таки, B M W це електромобіль.
Дивись, це електромобіль. Тут не потрібна шумоізоляція.
Не потрібно. Ну так, але ну, виглядає так собі, якщо чесно.
Ну і треба сюди заглядати.
Ну, чисто візуально хоча б, знаєш, могли б там щось доставити, як на мене.